Цього року запрацює автоматична фіксація саме проїзду на червоне. Вона буде здійснюватись саме камерами біля світофорів. Буде маленька камера, або маленька, або по суті така, яка ловить саме швидкість, наша звичайна камера. Її ще, по суті, цей законопроект ввели ще в 2022 році. Але не було ресурсу, щоб по суті його виконати. Так як зараз купа камер і перед світофорами, і по суті перед в'їздом в місто, і виїздом куча камер, можна вже ще трошки доставити і по суті зробити вже повністю фіксовану ділянку. І так і захотіла наша Верховна Рада, і вона зараз робить таку тему. Ви скажете з надією, що це законопроект. Але ні, друзі, це вже не законопроект, це вже повністю введено. І зараз вже працює в Києві, Одесі, Львові і Харкові. Вже фіксують саме на світофорах саме цю швидкість. Повторюю, зараз ще разом з цим є ще законопроект. <clears throat> Законопроект про саме буфер 20 кілометрів. Законопроект ось пару днів назад вже вийшов і вже будуть десь в скорому часі приймати його. Бо, по суті, кажуть, що це пріоритетний саме такий законопроект, що його, скоріш за все, і приймуть. Так як штрафів буде набагато більше, вже не буде там того буфера 10-20 кілометрів, а штрафи, подивіться в минулому відео, я вам розказував, які, ну, не маленькі, копієчка така нормально можна впасти. Так, якщо без законопроекту кажучи, в нас вже, по суті, швидкість вже фіксується на камерах і на червоний ми не проїжджаємо. Нагадую, що штраф за проїзд на червоний 510 гривень. Але разом з тим, повторюю, в нас ще є законопроект, який, скоріш за все, скоро ведуть за швидкість. Тому на камерах нам краще не попадатись і порушувати, по суті, порушувати швидкісний режим також не потрібно, так як влетить в копієчку. Для чого це все робиться? Для безпеки на дорозі, для безпечного руху, так як дуже часто приїжджають навіть не приїжджі, а навіть свої, знають, на якій ділянці можна порушити, на якій краще не потрібно. І, по суті, цим користуються всі і можуть там на червоний проїхати, ну, без ніяких проблем. Але нагадую, це порушення швидкісного режиму, порушення правил дорожнього руху і можуть бути реально фатальні наслідки. Тож, нагадую, що в 2022 році не було фінансування саме на ці камери для фіксації руху. Тут в 25-му, в розгар війни і цього всього, у нас з'явилося фінансування. Бля, а звідки? Ну, тоді, по суті, якщо раніше не було, а зараз тут появилося. Зараз нема, по суті, на що тратити гроші, типу, що в нас немає ніяких більше інших проблем, крім камер для фіксації, ну, цього руху. Куча проблем. Ну, зачем просто тратити гроші на таку хірь, щоб усложнити життя іншим А що з цього кращого, з цих камер? Безпека руху — це да. Но я щоб на аварійних саме перехрестях, на аварійних пішохідних переходах, світофорами стоять камери фіксації. І зараз, ну, на всіх цих аварійних є вони. Навіщо ставити її повністю по городі? Ну, це дурна трата грошей, на мою думку. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи правильно, чи потрібно воно, чи кому воно потрібно. І яке от рішення з вашої сторони було. Бо, по суті, це не вже не законопроект. Це справді вже тестується, вже робиться все. Я назвав, в яких саме містах. Чи треба воно нам? Напишіть в коментарях, дуже цікаво. І звертайте увагу тепер ще й на світофори. Не порушуйте, дорогі водії, і зустрінемось на дорозі.